Шановна громада, мер Переяслава здійснює другу спробу виселення батальйону ТРО, його тилових підрозділів з приміщень, які свого часу він офіційно здав їм в оренду. Я думаю, що причина цього конфлікту полягає в тому, що деякі солдати, військовослужбовці рік тому дозволили публічно критикувати мера за розкрадання бюджету, закупу дорогих сакур і вимагання звіту, які кошти він виділяв для їхнього батальйону. Хто пам'ятає, може переглянути це відео, воно буде в описі під цим. Наступне. Місяць тому з ініціативи депутатів Переяславської міської ради було проголосовано за виділення 1 мільйона гривень для придбання безпілотників для цього батальйону. Мер, нагадаю, тоді особисто не голосував за це рішення. І вже більше ніж місяць мер Переяслава блокує безпосереднє перерахування цих коштів для бригади. Це блокування дуже дорого обходиться нашим бійцям. Уже декілька чоловік загинуло на полі бою, не отримавши відповідних дронів. Мер Переяслава не підписує відповідну субвенцію і не передає її в бригаду. І відповідно не перераховує кошти для бригади, торгуючись за певне приміщення, яке знаходиться в центрі міста. І відповідно він хоче перенести туди свою адміністрацію і побудувати, відремонтувати собі там luxury кабінет. Нагадаю, що мер свого часу офіційно здав це приміщення батальйону. І зараз, протягом останнього року, мер написав більше 15 скарг в бригаду, вигадуючи <clears throat> різні приводи для виселення тилової служби. Однією із причин він називає загрозу для цивільного населення. Але я хочу нагадати, що саме мер здавав в оренду це приміщення. І що він тоді, у 22-му році, не підозрював, що може бути якась загроза для цивільного населення. Звісно, він підозрював. Але він розумів, що тоді з батальйону в громаду надходив військовий податок. І за півтора року існування цього податку Переяславська громада заробила 70 мільйонів гривень, за які, звісно, мер розтринькав направо і наліво, закупляючи ті чи інші речі за глобально високі ціни в 2-3 рази, а то й 4 вище, ніж по ринку. Після того, як батальйон перестав платити податки в громаду, мер каже: хлопці, йдіть нахрен. Я закликаю громаду втрутитись в ситуацію, Неотримання цих коштів, оце торгівля виселеннями приміщень і помста виглядає надзвичайно ницею. Громада, потрібно виганяти цього вже мера з посади. Він не перераховує кошти, тоді як хлопці проливають кров і чекають ці безпілотники. Він зрадник. Його потрібно виганяти з посади, гнати геть.